Всім доброго дня. Слава Україні, слава Ісусу Христу. Приїхав на поле до коней. Будемо зараз їх перепинати, напоювати. О, кобила одна вже бачу замотана. Вчора був тільки біля неї, вже замоталась. Маю для коней таку обновочку, такий кантер. Хочу припинати. У мене коні попинані за шию. Я заказав такий кантер по інтернету. Дуже такий, я щойно забрав його з пошти. Кантер не є тоненький, файний, грубий. Тут так ззаді от є кольцо. За нього буду карабіном впинати коней. Щоб така обновочка сьогодні. Заказував я, є така група, є і в Ютубі, в Фейсбуці, на Вайбері, кінна амуніція. Я залишу в себе ссылку, де я таке купляв, ціни доступні, є на корови, на телята, на лошата, на будь-що. І ціни дуже доступні, не є такі дорогі. Що, думаю, таке кожен може собі дозволити. Не дуже дорого. От такий кантер от я купляв, були ще і дешевші, були, і дорожчі. Такий кантер 600 гривень коштує. Але ну, бачу, що він такий добрий, грубий, що кінь не повинен його порвати, бо в мене вже кантара є, і порвали трохи коні. От зараз я заложу його на кобилу, покажу, як він буде виглядати на кобилі, впну за нього. О, отакий кантарець. Зараз самому неудобно знімати, зараз поможе познімати. Кобила 8 років на продажу. Застояно. Так трохи покажи. Зараз напоїмо їх. В другу сторону теж. О, би не вирвала. О. Зараз надінемо на неї кантер, покажемо, яка вона в кантері.
Добре, став на паузу. О, заложили якраз на неї кантер. Файно, якраз супер на неї. Якраз так, як її розмір. Я не знав, який в неї розмір. Я мав свої старі кантари у бомки. Які пальці. Є вже бомки. Зараз ми їх будемо вести до води. Ну чекай, попробую. Чи я руками витягну пальці. І треба тримати, бо зараз до води буде скоро летіло. О, там є. Тако зробити. Я зараз знав, де пальці. Йдемо до води. О. Покажи, який ззаду, яка вона ззаду, файно кругом. Така кобилка на продажу 8 років. Кобила має 700 кг. Ми її важили. О. Якраз на неї. Зараз пнемо на кантер її. О. Коні пустити. О. Помах. Кобила возить верхи. Спокійно, все повністю ходить. О, бо там не дійшло. О. Треба було її розпускати, але вже. Якраз на неї файно. Гарний кантер. Де я замовляю упряж, я зроблю відео. Буде в мене відео на каналі, таке коротке. Про упряж, там яка упряж є на продаж. Там є все. Вішки, все, ну все є повністю. І ціни доступні. О, дешевий. Заїбонки починаються, трошки треба коня забирати додому, тримати вдома. Зараз поки що ще на полі. Піди кругом файно покажи яка вона. На голову аж сильно, хай сильно пити хоче. Я її зараз може розпускаю, як вийде. Оу. Треба її стій, стій, стій. Тобі сюди.
Бомки кусають.
Зараз я її розпускаю, бо тут діла не буде, вона не годна напити. Треба попустити трошки її кантер буде. О, є. Що вона є?
Зараз цю напоїмо другу. Ці коні всі є на продажу. Кого би цікавило, можемо привезти, можемо поміняти. Номер буде в описі. Ми є в Тернопільській області, Підгаєцькому районі. Біля Підгаєць недалеко. Але бонки вже є, вже так на шийки великий слід, зараз треба понаганяти. Сьогодні у нас жара 33 градуси. Показую. Зняв ті її дві, як файно п'є. Так не годно було нормально напитися. Цю кобилу маємо на зараз на даний час сама така потужніша, яка є, там ті кобили менші, ця менша, ця теж менша, лошицю вже продали, лошиця була на продажу. Є ще коні на продажу. Кого би цікавило, є різні, є що вибрати. Дурних коней не тримаємо, тільки самі такі, що були робочі, адекватні, спокійні. О, кобила. Може вона ще буде пити, бо вона багато п'є. Взяла. Не, все, правда. Йдемо там тим зараз другу кобилу приведемо. Треба тут біля поля, біля тої не будеш боятися, там є молоток би ти взяла. Біля тієї кобили. Став на паузу. Так, ми припняли, зараз ще впнемо її за кантер. Дуже сонце, жара. Зараз ми будемо другу напувати. Дай мені молоток, бо це тут цей трепаль побити трохи би витягнути. Отакий гарний кантер. Сьогодні зроблю відео. Буде в мене на каналі, які там є, яка там є упряж, все повністю. Що є для худоби, для коней там є все. О, зараз будемо цю кобилу вести. На, тримай. Йду витягну. Ця кобила дуже багато п'є. Вона трошки хода, ця кобила, бо вона після лошиці. Лошицю ми продали від неї. Лошиці було рік часу, не рік і 2 місяці, чи як. Вона продала, дві лошиці стала. Вона вже кобила поправляється, вже то вона була ще худіша. Має якраз зараз палиці, до речі. Я взяла, замотала шнурок там такі.
Замотала. О. Я все одно не бачу. О, замотала. Так, то може вона тут буде. О. О. Вона так само пити хоче. Я вчора її перепинав, в неї так молоко ще йшло. Вім'я текло, що капець. Кажу, лошиця, що зараз її підписала. О. Коні боять, зараз нічого не роблять, сіно хочуть. Коні не бояться, заходять вон. Є така річка. Коні заходять, не бояться, нічого. Вона палиться, вона хоче жеребця. Відразу залітають в воду, не бояться води. Ця кобилка не є така велика, середнячок. Для себе, для дому вистачає і такої. Вона вже поправляється, вона ще була худіша. Лошиця її сала. Зараз буде поправлятися. Вчора я її вів до води, то аж молоко текло її з вім'я. Сьогодні вже не видно. Коні маємо різні, є і великі, є і маленькі, гу-гу-гу, не бійся. Не бійся.
Страшно.
То і кобила, та кобила хоче пити. Най п'є. Можемо і привезти, якщо недалеко, поміняти. Такі маємо коні. О. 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 Там та теж хоче до жеребця. Йо. То вже може і перепалює, вона палила недавно, пару днів назад, вже може і перепалює. Ти ще дошпила чи ні? Вона вже, напевно, напила.
Зараз ще цю одну напоїмо і все. Там та кобила дуже спокійна. Там ті кобилі десь в районі 11-12 років. Вона дуже теж спокійна. Робоча, що повністю. Проблем нема. Кого би цікавило, теж дзвоніть, питайте. Та кобилка старша трохи. А цій кобилі 6 років, широкостанці 6 років. Цього гніді. 6 років. Там ті десь 11-12 плюс-мінус. Зараз ми ще її напоїмо і будемо їхати. Всім дякую за увагу. Підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте. Кого би щось цікавило. Я ще сьогодні зроблю відео, закину про цю упряж. Теж, може би кого цікавило, замовляйте. Там досить непогані ціни і упряж гарна. Всім дякую за увагу.